Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні я вам покажу роботу чуть поскладніше, <clears throat> то є шпіндель до токарного станка. Маленького якогось токарного станочка по металу. Ту роботу мені переслав мій друг з міста Жмеринка Андрій Заярнюк. Хлопака займається всякою електронікою, автоелектронікою і так далі. І має маленький токарний. І до нього треба шпіндель. Чесно сказати, не дуже охотно беруся за такі от закази, тому що, ну, вони досить трудоємкі і так далі. Ну, але <clears throat> треба зробити. Поїхали по роботі. То є такий примітивний малюночок, який я перемалював з його повідомлення. Значить, <clears throat> шпіндель діаметр вісімдесят. Тут буде сідати маленький патрончик на вісімдесят міліметрів. Посадка на п'ятдесят п'ять звідси буде проточена вже по місці, на самому станку. Ми її не лише, ми її не будемо робити. тридцять три, двадцять посадка під один підшипник, між ними прослаблення двадцять мінус десятка, двадцять плюс сотка під другий підшипник, затяжна гайка двадцять крок один і дев'ятнадцять міліметрів такий от хвостик. Загальна довжина <clears throat> двісті міліметрів. Наскрізний отвір через все десять міліметрів. Ага, ага, ви думали, десять міліметрів. Так, так, треба сверлити, треба сверлити. Так, просверлив одного з боку вже на десять міліметрів. Тепер ми, тепер ми візьмемо зараз <clears throat> зразу, проточимо, проточимо наш, наш кругляк. Поправлю центровку, щоб можна було центром піджати. І проточимо. Ну що ж, поїхали. Обдираємо грубо. По три міліметри. Подача нуль двадцять вісім, обороти шістсот тридцять. Отак от йде процес. Знов три міліметри. І просверлили з другого боку. Так, ну-ка, мало би, так, по відчуттях, мало би пройти навскрізь. Є. Є. І знов по три міліметри.
Так, єдине, що ми можемо собі дозволити зробити до термічки, це отут різьбу, тут двадцять крок один. Так. Ну що, давайте попробуємо. Без канавки ріжемо. З реверсом. Так, ну що ж, <clears throat> після токарки, так, різьба двадцять крок один. І розмітив я тут три отвори. Раз, два, три. Як розмітив, як взяв розточний різець, коснувся цього діаметра, засік його, від'їхав наскільки треба, коснувся тут, канавочку зробив таку, розмітив і по шкалі розмітив три отвори. Зараз просверлимо на великому сверлильному. І <clears throat> то вже буде готова деталь до, до термічки, до закалки. Ви знаєте, колись такий невеличкий ліричний відступ, мені один, мій дуже хороший знайомий, старенький такий зуборіжчик, <clears throat> йому вже дев'яносто один рік, такий дядько Іван, дев'яносто один рік, він пройшов концентраційний табір німецький, він, е, його німці навчили працювати на станках, а потім він все життя працював вже тут, в Україні. От, і він мені розказував <clears throat> одну історію, як у Миколаєві на нашому корабельно-будівному заводі в Миколаєві, так, судоремонтному чи корабельно-будівному, ну неважно, є там такий великий завод. Е, в епохи глибокого совка токар точив вал на великому станку, точив вал до корабля. Там діаметром міліметрів триста і довжиною там пару метрів. Величезний, величезний вал. І прошляпав розмір. <clears throat> Прошляпав розмір на тому валу, провтикав.
І, ну, що він додумався зробити? Це, знаєте, це така, така смикалка, дурна смикалка, ну тільки, тільки в нас таке може бути. Він лишився після роботи і за ніч отой весь вал зігнав в стружку. Повністю зігнав в стружку. Весь матеріал зігнав в стружку. Стружка на заводах вона ніколи не облікована, вона в ящиках, її вивозять на металолом, пресують в брикети. Ну, я на ранок прийшов і зробив, включив лебедя, як то кажуть, да? І сказав, я не знаю, де дівся вал, нічого не знаю, нічого не цей. Ну, ясне діло, що подумали, що, що він його не вкрав, правильно? Кому такий вал? Його ж в, кар... в кишені не винесеш, чи в сумочці, чи в пакеті. Там одна заготовка важить пару тонн. Ну, коротше, почали шукати туди-сюди, тож не міг такий вал пропасти безслідно. Така заготовка величезна. Ніхто нічого не бачив, і врешті, як і кажуть, йому зажали яйця в тіски, і він признався, що він цілу ніч дер той вал, в стружку зганяв. Отакий от чисто совковий тупізм. От. Ну, врешті, я не знаю, скільки там він потім рік, чи два, чи п'ять працював безкоштовно, <laughs> щоб відробити той, <laughs> ту заготовку. Коротше, записався в рабство. А може і не записався, може спустили на тормозах, так як то завжди робилося. Отакі діла. Ну що ж, <clears throat> йдемо зараз на сверлилку точити. До чого я це сказав? <laughs> Ну, щось похоже тут. Купа стружки, тут заготовка, деталь важить. А потім зважимо раді цікавості. Потім зважимо готовий шпіндель і вирахуємо, скільки важив кругляк. Я вам потім скажу, скільки пішло в стружку. Добре, йдемо на сверлилку. Так, сверлим. Добряче зажимаємо. Так, ну що ж, повністю готовий до термічки. Тепер дивіться, що. <clears throat> Той діаметр готовий, різьба готова. Оті два в плюсі ми будемо чистову робити після е, термічки. Так. Той готовий, це прослаблення між двома посадками, просто щоб було нижче. Так. Ми його вже не будемо чіпати. Так, оцей зробимо в чистову, бо тут, напевно, сальник сідає, так?
А отой от діаметр і оцей от, і оцей діаметр, оцей, оцей. Тут сідає патрон. Той е, вже Андрій проточить собі, от вставив шпіндель в передню бабку, зажме підшипники, все так. І проточить прямо на станку. І тоді насадить патрончик, болти, і все тоді буде чітко. Оцей от пеньок чорний, оцей його самий крайній, ми його в самому кінці просто здеремо. Я його спеціально лишаю для того, щоб я отут брав кулачками. Я отут буду брати кулачками і всі діаметри підчищати. В принципі, ми можемо його і зараз здерти. Е, ні, лишимо. Так буде краще, щоб я вже отут кулачками не брав. От, бо то не є базова поверхня. Я його брав за те, коли точив. Так, ну що, йдемо гартувати. То є сталь сорок ха, вісімсот сорок градусів. В е, витримку дамо, десь годинку потримаємо його. І в масло. Е, такі речі опускаємо вертикально, щоб у нас через той от отвір, який ми просверлили, пройшло масло. Якщо його кинути отак от в масло, так гарячим, то його вигне отак от, як шаблю. От. Тому тільки вертикально. Ну і грубшим. То, в принципі, тут без різниці, що тонким спочатку опускати, що, що грубим. Напевно, що тонким краще, бо тому що поки ми будемо опускати грубе, отой вже кінець у нас підстигне, він досить холодний буде вже. Отаке, йдемо гартувати. Так, після термічки низький відпуск я дав на п'ятсот градусах. Твердість опустилася до десь орієнтовно до тридцяти. Скрутило його, звісно, <clears throat> як не, як не крути, дивіться. Бачите, б'є. Б'є. Ну, але всюди є запас, як тебе проточимо на чисто, все то бієння пропаде. Ну що ж, різець Т п'ятнадцять К шість і поїхали. Так, ну що ж, готово. Чітко плюс дві соточки, натяг на цій шийці, на цій, цю просто підібрав. Е, в, ну, чисто, щоб не було тут нічого. Підібрав торець. І підібрав той торець. Так, ну він якби тут абсолютно ні до чого, ну але щоб вже було чисто. Так. Значить що, деталь нашу можна знімати. Ну от, готовий повністю наш шпіндюльок. Так. Тут різьба, я не знаю, видно вам? Та має бути видно. Е, значить, ну що, Андрій його поставить, запресує сюди підшипники, затягне. Тут якась, напевно, втулка між ними ще має бути. Я не вникав в конструкцію самої передньої бабки того маленького станочка. Тут я ще такі фасочки мінімальні зняв на отворах. Вщипи е, проточі посадку під п'ятдесят п'ять.
Обов'язково підторцує отой діаметр, так? Чи то як захоче, не захоче, то вже як йому вийде. Ну і отут зверху ту шкіру зніме. І буде готово. Значить, що я хочу сказати? Зверніть увагу на одну річ. От ото є перехідний радіус тут і тут. Зараз я вам поясню, що це таке. <clears throat> Тут такий ніби трошки сопромат, так? От дивіться, у нас є вал. <clears throat> Перехід. Значить, є один діаметр, так? І є інший діаметр вала. Так. <clears throat> Один діаметр і другий діаметр. Великий, малий, так? Значить, дивіться. <clears throat> Якщо ми зробимо просто отак от рівний перехід, отак от рівно, чітко, так, як, то <clears throat> при, якщо тут буде нагрузка якась певна з цього боку, то це буде дуже слабеньке місце. І вал тут, особливо якщо він термооброблений, так, бо сирий не так не, не зломить. А закалений вал, отут є слабе місце. Тут може тріснути. От іменно в цьому от куточку. Тут якби концентрація на ізлом іде. Тому в таких от вузлах <clears throat> обов'язково робиться плавний перехід. Робиться радіус отакий от. З одного діаметра на інший йде плавний перехід по радіусу. Тоді воно якби трошки <clears throat> ну, згладжує, так? Коли йде креслення якогось відповідального вузла, конструктора задають цей радіус. Або беруть, роблять виноску, так, збільшують її там, і там вказують, що там отой радіус, там, наприклад, там ер п'ять там, чи ер три. І токар має його витримати. Це дуже важлива річ насправді. Особливо, хто точить вали для якоїсь ес ге техніки і так далі. Тут дуже важлива річ, ну то звертайте увагу. І чим більший цей радіус, чим плавніший цей перехід, тим менша тут ймовірність на ізлом. Ну але тут якби є другий нюанс. Якщо у нас тут сідає підшипник, так, то ми не можемо цей радіус зробити великий. У нас тоді торець підшипника сюди не пристане, а пристане десь отут. Підшипник, звичайно, має якусь свою певну мінімальну фаску, так? <clears throat> О, так що, ну, якби такий невеличкий лікбез. Ну, отакий от заказик, чесно сказати, <clears throat> тако не хотячи, не хотячи беруся за такі закази, то так мій хороший друг попросив, я йому зробив. От. От. Зараз попробуємо зважити, скільки, скільки важить наша заготовка. Коротше, заважив я <clears throat> в пакетику наш валік. Ну так, наскільки показує мені моя вага, чуть-чуть більше пів кілограма. Ну давайте округлимо до шістсот грам. До шістсот грам. Значить, у нас <clears throat> нуль шість кілограмів. Так, на виході вийшло. Так, значить, давайте порахуємо, скільки в нас важила заготовка. Значить, згадуємо математику. Значить, сорок міліметрів. Давайте рахуємо в кілограмах. нуль, нуль кома нуль чотири, так, множимо на нуль кома нуль чотири, то маємо r квадрат, множимо на три кома чотирнадцять, то маємо переріз, так, ем, множимо на нуль двадцять один, то є довжина, довжина, яка в нас була, і множимо на плотність сім крапка вісім. Так, в-, значить, що в нас вийшло? вісім і два кілограма важила заготовка. вісім і два мінус, значить, вісім і два. Так, як ми то... Тепер так, вісім і два поділити на нуль кома шість. Так. вісім, не, ой, що я роблю? Чу. Значить, вісім і два мінус нуль кома шість. Коротше, сім і шість кілограма железяки ми спустили з вами в стружку. сім і шість кілограма. Тако помножити, якщо мінімум так двадцять гривень, так? Ото маємо на сто п'ятдесят гривень пішло в стружку тільки желіза. Отакі, <laughs> така математика. Таке то безвідходне виробництво у нас. Е, коротше, <clears throat> коротше, що? Отака робота, народ. Ну, якби, вона є і вона мусить бути. Все, всім дякую за увагу. Удачі, всім всього найкращого. Щасливо.